І всім привіт! І сьогодні я спробую зіграти на найскладнішому бедварс сервері, який ви тільки б колись бачили. Ну а я попрошу вас підписатися на цей канал, щоб не пропустити наступні відео. Я з'явився в команді у блакитного, мій сусід білий. Думаю, буду на нього будуватися зараз. Поки що все легко. Це мій друг Фрізай мені це порекомендував зняти, бо, по його словах, це щось супер-мега складне. Але поки що нічого такого не бачу. Ні, мої ресурси. А! Добре, я тоді на жовтих. Блін, у мене блоків не вистачило. Треба ще закупити. Але у жовтих взагалі не забудоване ліжко. Не розумію, чого всіх поламали, а їх ще до сих пір не зламали. Яким чином взагалі так вийшло? Блін, я не встиг. <laughs> Добре, нічого. Зараз закуплюся. Я купив нормальне кайло, і я бачу, що на них ще й червоний йде. Так що я теж буду починати будуватись. Yes! Уа! Ні! А! Так, залишилися лише рожеві і червоні. Треба їх позбутися, і тоді все буде nice. Ой, блін. Ну та, як я й думав. Так, добре, я знову в команді блакитних. І тепер я, здається, розумію, чого цей Бедварс настільки складний. Так, щось тут багато будуватись треба. Якось навіть занадто. Це мене лякає. Мені може навіть зараз блоків не вистачити. Мені не вистачило. Погнали далі будуватись чи як.
А, чого ліжко? А, АФКшер? Що? Тут є АФКшери? Добре, це пропустимо. Можливо, цей сервер не такий вже й складний. Добре, тоді я погнав на зелених. А! А! Ні! Як? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Що то таке? Що то таке було зараз? Ага. А! Хто? Цей? Ні, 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 ні. Ні, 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 ні. Та ну ні, рятуйте! Ні. Добре, це третя катка. Тут є червоний. І я спробую засняти ASMR, типу. Можливо, це у мене не виходить, тому що я просто говорю. Так що помовчу цю катку і подивимось, чи у мене вийде виграти. Погнали! А і справді виходить. Добре, давайте ще трохи помовчу.
А, ні. Ні! Ва! Та залиште! Ні!